Друзяки, якщо ви хочете приготувати отакі смачні профітролі, подивіться, які вони гарні. Ось, подивіться, з кремом. Тоді вам треба додивитися це відео до кінця. Для приготування профітролі знадобляться от такі інгредієнти. Зараз ми з вами готуємо тісто. Наливаємо води, молока, дрібка солі і цукру. І ставимо все це на вогонь. Ретельно перемішуємо до повного закипання. Наша молочна суміш закипіла, і тепер ми додаємо вершки, масло вершкове. Все це діло ми ретельно перемішуємо до однородної маси. І додаємо дрібку ваніліна. Наша маса ось закипіла, масло розтворилося. Ми трошки збавляємо вогонь і потихеньку додаємо муку. І все це діло зразу перемішуємо. Ось така консистенція має бути. Газ ми виключаємо і перемішуємо до того моменту, щоб тісто відставало від стінок ковшика. Ставили ми наше тісто заварне і зараз перемішуємо лопаткою все ретельно. Отак ми перемішуємо гарно. Ось таке гарнюнє тісто у нас вийшло. І зараз ми йому даємо вихолонути п'ятнадцять хвилин. Тісто наше остило, і тепер ми вводимо по одному яйцю поступово і перемішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло, як ви бачите, і зараз ми його набиваємо в рукав. Ось такі профітрольки у нас вийшли. Як ви бачите, я зробив е, кругленькі і зробив отакі длинненькі. І зараз ми їх ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Духовку при цьому до кінця процесу не відчиняємо. Поки наші профітролі остивають, ми робимо крем начинку. Додаємо варене згущене молоко, а також до нього додаємо сметану. Повний опис рецепту буде в відео, відео. Так, все це ми додали. І перемішуємо міксером до однородної маси.
Пишної. Ось такий крем у нас вийшов. І зараз ми будемо набивати наші еклерчики. Ось такі ми пожарили еклерчики, як ви бачите. Дивіться, які вони гарні. Вони такі легенькі, красиві. І будемо зараз їх начиняти. І ось так ми їх начиняємо. Ось такі у нас. Я беру два пакетика, бо крем густоватий у нас. І спеціальну насадку. Ось отакі гарненькі у нас получилися профітрольчики. Ми їх так наповнили, що з них аж, аж витікає наш крем багато. Но зато для себе. Так що, друзі, якщо вас зацікавило таке відео гарне, то підписуйтесь, ставте лайк, нажимайте на колокольчик. І далі будемо робити для вас смачний та гарний контент. Дякую всім. Всього найкращого.